Вітаю на каналі Знай ua. Підписуйтесь, тільки важливі новини. Велика кількість громадян Росії, України та Білорусі звернулася до влади Швейцарії з проханням видерти з країни російську гімнастку Аліну Кабаєву, яка, за даними ЗМІ, є коханкою президента Російської Федерації Володимира Путіна. При цьому колишню гімнастку в петиції називають Євою Браун, коханка Гітлера, а Путіна – фюрером. Автори петиції зазначили, що Швейцарія вперше у сучасній історії порушила свій нейтралітет та приєдналася до санкцій проти Путіна. Проте його коханка продовжує ховатися у цій країні. Активісти нагадують, що Кабаєва була одним з ініціаторів законопроекту, який унеможливив усиновлення тисяч російських сиріт іноземцями, коли була депутатом Російської Держдуми від путінської партії «Єдина Росія». Також вони наголошують, що Кабаєва підтримує війну в Україні. Одночасно автори петиції просять перевірити чистоту коштів, які були використані для придбання Кабаєвою нерухомості у Швейцарії, і ухвалити рішення про непустимість її перебування у межах європейської держави. Просимо бути принциповим у випадку сьогоднішнього злочину проти людяності всіх бенефіціарів путінського режиму. Будь ласка, об'єднайте Єву Браун із її фюрером, підсумували активісти. Петиція з такою вимогою до уряду країни набрала понад 40 тисяч підписів за необхідних 35. При цьому автори сподіваються зібрати 50 тисяч підписів. У цьому випадку петиція стане однією з тих, що найбільше підписуються на change.org.